Хоу-хоу-хоу, любі друзі і вороги! Вітаю всіх з минувшим вже Різдвом. Бажаю всім щастя, здоров'я. І, як можна бачити, ми знову на сервері MRIYA PW. Вже нам тут підробили сніжок, новорічні свята, готується оновлення, скоро буде івентик обіцяли. Я, в свою чергу, як можете побачити, вже на лучнику. Я пересів зі свого танка на лучника, і тепер у відосах ви будете бачити лучника. Що по лучнику? Я, так як нещодавно роздавали сундуки, скупив дуже-дуже багато ідеалок, зробив собі R8, по-перше, 200 карепи, вже закрив вже майже 250. Іду на 300, буду робити R9 на лучника. Зробив йому фул шмотки болванки, фул 8 круг, там щось переніс з танка, якусь точку, туди вставляв камінці. В принципі, отакий лучок вийшов у мене. Лук у мене арбалет, хто не знає, але я думаю, що ті, хто грають на мрії, знають, що у мене плюс 12 арбалет з 20 ПА. Що ще? Що ще цікавого було? В принципі, функціонал ще не весь з мого попереднього відоса тут доступний, але ми до цього йдемо, онови фіксяться і так далі. І, в принципі, сервак зараз запущено як таке собі ОБТ, тобто відкритий бета-тест, відкритий. Коротше, всі тестять, ще фіксяться, багато ще є моментів, які треба поправити, але є як є. В принципі, відосик сьогодні буде коротенький, мені дуже багато розказати поки що нема про що, але, як я й обіцяв, 100 скарбів небес прямо зараз ми з вами розіграємо між 5 людьми, хто поставив лайк, підписаний і написав коментар зі своїм нікнеймом під попереднім відосом. Тож, зараз ми перемикаємось на рандомайзер і обираємо 5 переможців. Ну що ж, ми вже знаходимося на нашому звичайному сайті рандомайзера. І що, дивимось. 11 тисяч переглядів, 59 лайків, 42 коментаря. Тож, перші 20 коробочок, перші 20 скарбів небес прямо зараз відлітають на персонажа Позіт. Женя Погорєлов, він не дуже був красочно написав, але прямо зараз я йому їх відправляю. Летимо, виходить, далі. Вибираємо наступного переможця і другі 20 сундучків відправляються у нас на персонажа Став. Вітаю тебе теж з перемогою і крутимо далі. Версія топ, фачі вогонь. Чекаю обнову з радістю, взяв би участь у ОБТ ЗБТ. ОБТ, власне кажучи, у нас вже є для лутки нік Кетлайн. Кетлайн, вітаю тебе теж з перемогою, теж 20 твоїх коробочок відправляються прямо зараз тобі. Скоріше б нове відкриття, нік Олексій. Окей, давайте спробуємо Олексію відправити. Адресат Олексій. Окей, все, Олексію відлетіло 20 коробочок. І останнього переможця шукаємо. Чікс, прикольно, нове ядро прикольніше. Каліпсо. Копіюємо нік і вітаю, Каліпсо, тебе також з перемогою. 20 твоїх коробочок будуть у тебе на пошті. Тож, любі друзі, усім нагороду було вислано. Тепер слідкуйте за новинами в Discord Мрії, він бачите на екрані, в Телеграмі Мрії, на форумі Мрії. І залітайте грати в Мрію. У нас дуже весело, у нас дуже класно, у нас класні заміси відбуваються на РБшках, на серверному босі. Скоро, я так розумію, будуть ще і ГВГшки. Тому хто ще не грає на українськомовному сервері Мрія, на новому ядрі, дуже раджу вам залітати сюди і пощупати, доторкнутися, як то кажуть, власними руками до цього прекрасного просто серверу і своїми очами побачити, як тут круто. Так що всіх чекатиму і до нових зустрічей!